Усім привіт! З вами Олена і ви на каналі Мій Рай на Землі. Сьогодні 1 травня, 7 ранку. Ось так ніжно ще світить сонечко на моє підвіконня, зароджується новий день, і разом з ним, з новим днем, ось таких ніжних ще лагідних проміннях сонця налаштовуються на новий день і мої орхідейки. Отак вони ніжно зараз досвічуються сонечком, купаються в сонячних промінчиках, отримують такі сонячні ванни. І хочеться поділитися цим особливим моментом разом з вами, ну і разом з тим зарядитися таким позитивом на цілий день. Ну, а заразом покажу, що відбувається на моєму підвіконні. Дивіться, як гарно виглядає равелла. Він прямо іскриться на сонечкові. Такий красень. А зараз усі мої орхідейки не тільки цвітуть, але і продовжують свій ріст. Всі вони дорощують квітконоси. У багатьох вже пішов ріст листя. Ось дивіться, який гарний листочок вже виростив танго. І взагалі він такий молодець. Подивіться, які шикарні коріння він починає ростити. Ось так він чудово виглядає. Це його цвітіння ще з січня місяця. Такий щедрий сорт на цвітіння, тривале цвітіння. Дивіться, квіточки зовсім свіженькі, ще не знаю, немає ознак такого ув'ядання у нього. І разом з тим він самостійно пробуджує, ось подивіться, пробуджує бокові брунічки. От ось три квітконоси, два квітучі і один старий не квітучий, і всі вони пробудили квітконоси, ну, бокові. Ось от такий благодатний сорт, дуже радує своїм цвітінням завжди. І я усім, хто полюбляє таку пілоричну форму, раджу його у колекцію, тому що він дуже часто зустрічається у завозах. І можна сказати, що не за всі гроші світу можете мати ось таку красу у себе на підвіконні. Далі за ним у куточку стоїть мій пілорчик Атлантіс, і теж він, подивіться, яку гарну гілочку продовжує дорощувати, і ось стільки вже бутончиків доростив. Ось такий теж він молодець.
Так, ну, безумовний красень — це пінів, він дуже гарний на сонечкові. Ось такий красунчик, теж дорощує квіточки, тривале має цвітіння. Я думаю, що він у кожного з вас є у колекції, і кожен насолоджується його красою. Новенький мій бігліпчик Snow White теж упевнено тримає свої квіточки. Ну, дивіться, такий він гарнезний, дуже такі крупні квітки, теж такий красунчик. Альбуфєра, вона теж дорощує свій квітконос. Дивіться, вона навіть дорощує більше квітів, ніж вона відразу розпустила. Ось такі квіточки. Сого Даймонд, який красень, теж на сонечку, прямо так ось тут загоряє. <laughs> Прямо на нього світить, і теж цвіте, це бокова брунечка, і ось розквітла спершу на дві квіточки, а тепер доростила ось вже 4, мабуть, навіть і 5 буде квіточок. Ось такий чудовий сорт. І теж вони всі вже такі, що ростять не тільки дорощують квітконоси, але і ростуть в них вже нові корінці і листочки. Це Фанмей Ехот. Дивіться, який він гарний на сонечку. Прямо такий красень. Рум'яні такі щічки в нього яскраві стали, світла більше. І він такий прямо яскравий, рум'яний, дуже гарний сорт. Такий. Це теж вже в нього дорощуються квіти. І це, до речі, вже нові квіти. Ті, що в нього були, він вже відсушив. Це вже нові. Тут у мене стоїть нова орхідейка. Це молода рослинка. Вона випустила квітконос, я переставила його з-під ламп сюди. Це Leopard Princess Golden Leopard метелик. Ось така чудова розеточка. І зараз світла <clears throat> досить багато, тому я переставила її на вікно. І ось вони формуються в нього квіточки. Ну, подивимося, чи буде він метеликом, чи ні.
Нарешті мене почав радувати Champion Lacing. Усі, так, зараз, щоб не зашкодити, усі свої попередні квіти він відсушив, скинув, зато доростив ось такі гарні нові. І доростив теж, до речі, більше, аніж сформував одразу. Ну, тепер я можу теж по достоїнству оцінити цей сорт. Дуже гарна орхідея, метелик, і ось такі в нього теж крупні квіточки. І такі цікаві в нього пелюсточки, дивіться, теж наче як от тут такі вусики в нього по краях, які зазвичай бувають тільки на губі, а тут він ще має і на пелюсточках. Ну, такий дуже гарний сорт вийшов, такий красунчик. Продовжує тішити мене Согою Кідан, теж квітне, але він не хоче нічого дорощувати, натомість він ростить ось такі жирненькі корінці. Ну, теж непогано, коли зміцнюється коренева система, це означає, що наступне цвітіння буде більш пишним. Потроху цвіте ще Formation, тримає свої дві квіточки, і ось Moonshine, теж такий гарний сорт, він схожий чимось на Champion Lacing, теж такі сплеші, і теж доростив ось один бутончик. Дуже гарний сорт, так от виглядає красиво. Ну і продовжує <clears throat> тішити мене моя красуня Союкі. Це моє нове надбання квітуче, яке я придбала, здається, на початку квітня, щось я не пам'ятаю, чи в березні. Вона скинула всі ті квіти, з якими до мене приїхала, але вона відкрила всі бутони, з якими вона приїхала. Жоден бутончик не впав з неї, всі вони розпустилися. І ось, незважаючи на те, що вона скинула квіти, дещо є де-не-де такі голі квітконоси, місця на квітконосах, але в цілому орхідейка виглядає дуже гарно, пишно і ось милує око ось такими чудовими ніжними квітами. Це така Союкі. Хто не придбав, купляйте, купуйте, вірніше, і у вас теж буде ось така чудова ніжна красуня. Ну, а на цьому все. Такий невеличкий коротенький огляд. Ну, хотілося просто показати ось цей особливий момент сонця, радості на своєму підвіконні. Усім гарного дня, спокійного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!